Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте знову відчинимо мапу, щоб пройти, можна так сказати, гоночки. Ну, давайте, наприклад, оце кільце виберемо. Ну, два кола, чотири касарика дають в разі виграшу. Давайте пройдемо. Погнали. Щоправда, я не туди, бляха-муха, заїхав. Разом з усіма пом- помчав. Так що я вирвався вперед. Так, мені нічого, чесно, коментувати. Я просто собі їду і не розслабляюсь, щоб мене не обігнали. Так. Трохи втратив керування. Але нічого, продовжуємо їзду. О, за поворотом уже проїдемо ці сині, можна так сказати, вогники чи димові шашки. І вже останнє коло. Ось і все. Останнє коло. Проїдемо його. А потім уже будемо закінчувати. Ось так, розганяємось.
А суперники потроху наздоганяють в деяких місцях мене. Хоча на прямій я від них відриваюся. А воно вже й видно і фінішну смугу. А ось і фініш. Ну, майже п'ять касариків заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!